Продовжуємо знайомити вас із рішеннями, ухваленими на засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради 11 листопада. Серед ключових тем – оновлення комунальних тарифів, підтримка роботи водоканалу, а також зміни у галузі пасажирських перевезень, включно з відкриттям нового соціального маршруту. Що саме вирішили члени виконкому – далі у сюжеті.
Розгляд блоку житлово-комунальних питань розпочався з пропозиції щодо оновлення тарифів на послуги централізованого водопостачання та водовідведення комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства». Директор департаменту ЖКГ Михайло Лисенко нагадав, що чинні тарифи ухвалено ще 2021 року, а подальші коригування стосувалися лише окремих складових – зростання оплати праці, вартості електроенергії та реагентів. Інші економічні показники та обсяги реалізації давно не відповідали реальним витратам підприємства. Для формування нового тарифу використано галузеві нормативи, техніко-економічні показники та фактичні дані упродовж 2024 року. Економічно обґрунтовані тарифи для категорій бюджетні установи та інші споживачі від 1 січня 2026 року становитимуть 39 гривень 26 копійок за кубометр водопостачання та 35 гривень 44 копійки за кубометр водовідведення, що на 23% вищі за чинні. Для населення тарифи залишаться нижчими – 30 гривень 24 копійки за кубометр водопостачання та 30 гривень 40 копійок за кубометр водовідведення. Різницю комунальному підприємству компенсуватиме бюджет громади. Підвищення для цієї категорії становитиме 19%. Затим члени виконкому перейшли до транспортних питань, зокрема встановлення регульованого тарифу на приміський маршрут номер 33 Південний Дмитрівка. Нинішня вартість проїзду 35 гривень не покриває витрат перевізника. Для запобігання збиткам і збереження доступності перевезень місто компенсуватиме різницю з місцевого бюджету. За рік це становитиме близько 78 тисяч гривень. Також виконком підтримав запуск тимчасових рейсів на маршруті номер 36 Горішні Плавні – Солошине. Це новий важливий напрямок, покликаний забезпечити стабільне сполучення між Солошиним, Григоро-Бригадирівкою, Мотриним та Горішніми Плавнями. Проїзд для мешканців буде безкоштовним. Автобус курсуватиме тричі на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю. Попередня вартість роботи маршруту для міського бюджету становитиме 600 тисяч гривень на рік, а точну суму визначать після місяця-півтора роботи.
Ну, якщо людині потрібно там в лікарню, наприклад, да, в пенсійний, управління соціального захисту, в поліклініку, ще кудись там до ЦНАПу, то ну, 3 рази на тиждень більше, ніж треба. Розповідайте людям, що ми не забуваємо про Солошину, не забуваємо про Григорія Бригадирівку.
Перший рейс маршруту номер 36 з сполученням Горішні Плавні – Солошине вирушить 17 листопада.